На цьому відео приклад дуже цікавої роботи виготовлення серії каталогів у нас в друкарні. Почнемо спочатку. Для серії каталогів виготовлена коробка. Нижня сторона без вирізу, зверніть увагу. Верхня сторона з вирізом для зручного доставання каталогів. Сама коробка виготовлена з палітурного картону щільністю два міліметри з кашируванням дизайнерським папером з послідуючим тисненням сріблястою фольгою. Всередині, тут погано видно, всередині виклейка чорним папером. Перейдемо до самих каталогів. Каталоги між собою різні, мають тиснення на корінці, мають тиснення на лицевій стороні. Всередині кольоровий друк аркушів, скріплення на приховану пружину з бічним кріпленням на задню стінку. Дана технологія скріплення вона є оптимальною, коли потрібно зробити каталог або презентацію в преміальній твердій обкладинці, але внутрішній блок аркушів він є недостатнім для прошивання на нитку. При цьому типі скріплення аркуші досить легко гортаються на сто вісімдесят градусів. Сама по собі обкладинка дозволяє покласти її повністю в розгорнутому вигляді на стіл для зручності. В даному випадку всі каталоги між собою різні, з різним змістом та об'єднані в одну зручну коробку.